1313 року народився Джованні Боккаччо. Точне місце народження невідомо, але відомо, що він народився чи то у Флоренції, чи то у Чертальдо. Його батько був крамарем, мати французькою аристократкою. Мати померла невдовзі після народження сина. Дитинство Боккаччо провів у Флоренції. Перші вірші написав у 10 років. Джованні вчився на крамаря, стати крамарем, як і його батько. У 1327 році крамар, в якого він проходив навчання, направив його до Неаполя. Боккаччо в 1327 році взявся вчити право, проте після 6 років кинув навчання, завів знайомства серед впливових придворних у Неаполі, зблизився з гуртом гуманістів, що існував при дворі короля Роберта Анжуйського. За непевними свідченнями, в 1336 році був закоханий у Марію, доньку короля Неаполя Роберта Анжуйського, одруженої з графом Даквіно. Ця жінка стала прообразом Ф'ямети з його перших літературних творів, а саме роман Філоколо 1338 року випуску, поема Філострато теж 1338 року та поема Тезеїда уже 1339 року. Близько 1340 року Боккаччо повернувся до батьківського дому, працював у Флоренції як нотар і суддя, відчуваючи певну ностальгію за інтелектуальним життям Неаполя. У гострій політичній боротьбі виявив себе прихильником республіки, а також брав участь у громадському житті міста. Жив досить у скромних умовах, а також брав участь у військових походах у 1344-1346 роках у Неаполі, 1346 року Равенна та 1348 року Форлі. Часом йому довіряли очолити дипломатичні місії. Так, у 1350 році він мав запросити Франческо Петрарку на посаду професора у Флоренцію. Зустріч із Петраркою поклала початок їхньої багаторічної дружби та спільних гуманістичних студій. Боккаччо був першим гуманістом і одним з найосвіченіших людей Італії. У Андалоне дель Неро він вивчав астрономію і цілих 3 роки тримав у своєму будинку калабрійця Леонтія Пілата, великого знавця грецької літератури, щоб читати з ним Гомера. Подібно своєму другові Петрарці, він збирав книги і власноруч переписав дуже багато рідкісних рукописів, які майже всі були знищені під час пожежі в монастирі Санто-Спіріто 1471 року. Він скористався своїм впливом на сучасників, щоб збудити в них любов до вивчення і знайомства з древніми. Його стараннями у Флоренції була заснована кафедра грецької мови та літератури. Одним з перших він звернув увагу суспільства на жалюгідний стан наук у монастирях, які вважалися їх хранителями. У монастирі Монте-Кассіно, найвідомішому у тогочасній Європі, Боккаччо знайшов бібліотеку, запущену до такої міри, що книги на полицях були покриті товстими шарами пилу.
З одних рукописів були видерті сторінки, інші порізані й понівечені, а от, наприклад, чудові рукописи Гомера і Платона були помережені написами і богословською полемікою. Між іншим, там він і дізнався, що брати роблять з цих рукописів свистульки дітям і талісмани жінкам. У Флоренції Боккаччо написав пасторалі «Амето» у 1341 році та «Ф'єзоланські німфи» 1344-1345 року, поему «Любовне видіння» 1342, роман «Ф'яметта» 1345 року, в якому Боккаччо прославляє любов і заперечує лицемірну мораль тодішнього суспільства, був кроком до шляху поступового наближення до реалізму. Найвизначніший твір Боккаччо – «Декамерон», який складається зі 100 новел. У ньому розкривається реалістична картина тогочасної італійської дійсності на тлі другої пандемії чуми – Чорна смерть. Боккаччо гостро сатирично висміював і викривав католицьке духовництво, виступав за захист прав людини та її особистих почуттів. У 1359 році разом з Петраркою Боккаччо перебував у Мілані. У 1362 році чернець Джакіно Чіячі з Сієни навернув його до богомільного життя. 1363 рік Боккаччо провів у Венеції, знову разом з Петраркою. Потім жив відлюдьком у своєму помісті Чертальдо біля Флоренції. Різноманіття вносили лише поодинокі дипломатичні місії. В 1365 році до папи Урбана V в Авіньйон, в 1367 році до Риму. У 1368 році знову приїхав до Петрарки, цього разу в Падую. У 1370-1371 роках Джованні перебував у Неаполі і планував поступити в монастир, але врешті відмовився від цієї ідеї. Внаслідок хвороби повернувся до Флоренції. Останні роки життя Боккаччо присвятив науковій роботі, писав наукові праці латинською мовою, присвячені античній культурі, яку висвітлив з гуманістичних позицій. У 1373 році взявся за дослідження творчості Данте і виступав з публічними лекціями, присвяченими Божественній комедії. Був ініціатором першого повного перекладу Гомера латинською мовою. Останні роки життя провів у своєму помісті Чертальдо, де й помер 21 грудня 1375 року. Поховали письменника епохи Відродження у церкві святих Якова і Філіпа у Чертальдо. Джованні Боккаччо – це перший гуманіст, який відіграв велику роль під час Ренесансу.